Маємо зараз в роботі ось такі стільчики, все привезено на перетяжку. Часто люди запитують, чи варто перетягувати, чи не варто перетягувати. Ну, типу, в мене така думка: якщо, до прикладу, стілець вам прослужив там років хай 6, 8, 10 і каркас міцний, типу, не зламалася взаді спинка, що часто буває, там сідушка, ДСП лопає, не зламалось, то це кльово, можна їх, в принципі, перетягувати, замінити поролони, замінити десь там якісь там частини каркасу, і він вам ще стільки ж саме точно прослужить. Якщо брати щось там приблизно по цінам, теж завжди питаєте, яка ціна, яка ціна. Теж дивіться, є різні моделі. Є моделі рівненькі, є моделі з якимось декор-швом, є моделі квадратами, вони прострочені на поролоні, є що просто прострочка, ну нема на поролоні, він такий не втягнутий. Підійдіть ближче, я вам по ціні приблизно от. Дивіться, цей стілець, він з кантом, він прострочений на поролоні, в межах там 2200, 2500, 2600. Такий стілець також він прострочений. В середньому десь щось таке також, там 2500, 2200. Ну тут в залежності, який матеріал, чи треба поролон міняти на сідушці, це теж впливає. Такий стілець 1700, 1800, 2 2200. Заміна поролона також треба, і щоб все відстрочувати вже по краям, все гарненько. Такий стілець 1600, тире, там 2, теж 2200. Тут міняється поролон, сюди треба наклеїти поролон, щоб він вже був після перетяжки як новий. Такий стілець простенький, але також от тут твердо. Міняємо, якщо треба, поролон. В середньому ціна 1500-1700. Якщо потрібно, пишіть, будемо вас консультувати, що вам краще, а потім ви вже вирішите, чи вам перетягувати стільці, чи купити нові.